23 квітня депутати Світловодської міської ради зібралися в сесійній залі адмінбудинку на чергове засідання 42-ї сесії. Всі питання були узгоджені депутатськими комісіями, тож вирішувалися швидко. Начальник фінансового управління винесла на розгляд місцевих обранців додаткові питання, які не розглядали депутатські комісії.
Стосуються вони фінансування за рахунок залишку міського бюджету, який склався станом на 1 січня, загального фонду в сумі 72 964, розшифровка надається, і додаткової дотації в сумі 1 мільйон 461 тисяча, яка нам пропонується направити на заробітну плату працівникам бюджетної сфери та енергоносії. В нашому варіанті ми в зв'язку з великою незабезпеченістю заробітної плати пропонуємо по питомій вазі арифметичним вирахуванням направити на заробітну плату.
Питання, яке викликало бурхливе обговорення, стосувалося затвердження програми реконструкції дільниці по обслуговуванню торгівлі КП «Комбінат комунальних послуг». Але врешті міська рада вирішила затвердити програму на 2013-2015 роки. Реалізацію заходів програми здійснювати в межах фінансування, передбаченого міським бюджетом на відповідні роки. Головним розпорядником коштів визначено управління житлово-комунального господарства. Після обговорення питань порядку денного депутати мали можливість донести проблеми виборців через депутатські запити. Один з них стосувався проходження медоглядів автомобілістами згідно нових правил. Цей запит вирішили на місці. На час масових медоглядів назначити додаткове проходження на суботу. По закінченні сесії секретар Світловодської міської ради Зінаїда Климчук запросила депутатів відвідати міські заходи, які пройдуть в квітні-травні поточного року.
У кабінеті міського голови відбулося засідання організаційного комітету щодо святкування державних свят. У Міжнародний день трудящих, а саме 1 травня, у Світловодську планується ряд масштабних заходів. Об 11 годині в парку культури та відпочинку працівники Палацу культури розважатимуть відпочивальників концертною програмою. Цього ж дня на бульварному узвозі мешканці та гості міста стануть свідками відкриття регати на Кубок України з вітрильного спорту. Урочистості відбудуться о 17 годині. Хто не піде в море, перегляне святковий концерт. До речі, змагання з вітрильного спорту проходитимуть з 1 по 6 травня та стартуватимуть з яхт-клубу. Бажаючі зможуть насолоджуватися красою білих вітрил з набережної. 5 та 6 травня всі православні християни відмічатимуть великодні свята. Міська влада потурбувалася, щоб ліхтарі в місті світили всеношно. Далі слідує цикл заходів, присвячений Великій Перемозі. І розпочнуться 8 травня з 10 години покладанням квітів до меморіальних дошок. О 18 годині в міському палаці культури відбудеться тематичний вечір, а о 19 годині ветерани, представники влади та громада пройдуть до вічного вогню, де священники відслужать літію за загиблими. Вранці 9 травня з 8 години відбудеться об'їзд братських могил та пам'ятних знаків, а о 10 годині ветерани та всі бажаючі пройдуть святковою ходою до парку культури та відпочинку, де на них об 11 годині чекатиме святковий концерт, присвячений Дню Перемоги. Свято продовжиться о 17 годині на бульварному узвозі. Міська влада запрошує всіх мешканців міста взяти участь у святкуваннях. Творчий колектив телерадіокомпанії «Веселка» стежитиме за перебігом святкувань, про що розкаже на сторінках інформаційного монітору міста. Найзручнішим транспортом для дачників став потяг Буртини-Догарки, а з настанням весняно-польових робіт потреба в перевезенні збільшилася. І двох вагонів, які курсували, було замало. Ми звернулися до начальника управління економіки, ресурсів та розвитку міста Наталії Гаврилюк, яка повідомила, що між керівництвом міста та керівництвом залізниці ведуться перемовини.
Ну, я думаю, що більш детальну інформацію ми надамо вам в понеділок, тому що зараз іде переписка і йде узгодження позицій.
Тож, як і обіцялося, в понеділок ми знову прямуємо до адмінбудинку, аби дізнатися про результати перемовин. Коментар надав міський голова Юрій Котенко.
У нас закінчилися перемовини між владою міста Світловодська і керівництвом Полтавської залізниці про те, що дійсно не хватало місць в тих двох вагонах, які були на маршруті потягу, що традиційно Возить наших дачників, ви знаєте, і ця проблема постала дуже гостро. Але ж Полтавська залізниця дала згоду, пішла нам на поступки, і вже 19 квітня третій вагон був приєднаний до двох, які їздили на цей час. І зараз на маршруті три вагони, так як і ми вимагали наші жителі. Тобто користуйтеся, все сталося, як сталося, на вашу користь.
Доки матеріал готувався до ефіру, до нас надійшло декілька телефонних дзвінків. Дачники дякували за надання третього вагону. Вікторія Атамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Блакитне паливо на Світловодщині під ретельним обліком. Його приватним споживачам централізовано встановлюють лічильники. За законом до 2016-го такий на кухні матиме кожна господиня.
Встановлення безкоштовних лічильників, так би мовити, відповідно до державної програми, залежить від тарифу, яким нам встановлюється НКРЕ. Там є відповідні відсотки, які ми відраховуємо на встановлення даного виду робіт. Це залежить від кількості транспортованого нами природного газу. От чим більше ми газу протранспортували, тим, так би мовити, щоб такою, доходчивою мовою сказати споживачам, чим більше ми газу протранспортували, тим більше ми лічильників маємо право встановити. Є відповідні відсотки, є відповідні статистична звітність, яку ми надаємо відповідні органи. З початку року ми вже десь встановили близько 160 лічильників в наших квартирах. Перший етап – це встановлення лічильників іде там, де в квартирах є газова плита і газова колонка, потім тільки одні газові плити. На даний час нам залишилося встановити близько 200 лічильників в квартирах, де є газова плита з газовою колонкою. Але закони такі, що якщо ми, абонента, є відповідні черги, звернулися до нього, щоб він нам надав допуск до газових приладів для встановлення газової лічильники, і абонент нам цей допуск не надав, то в подальшому абонент повинен встановити лічильник сам за свої кошти. Якщо він до 2014 року не встановив даний лічильник, то дана квартира по закону буде відключена від системи газопостачання. Це відноситься до квартир, де плита з колонкою. До квартир, там, де одна плита, це до 2016 року. Повинні встановити або ми, відповідно програми, або абонент, якщо відмовиться від встановлення, то після відповідного терміну ми будемо змушені відключити від системи газопостачання.
Встановлювати облікові газові пристрої в місті розпочали ще в 2009 році. І вже на сьогодні більш як 1500 домоволодінь обладнані лічильниками. За підрахунками Світловодського управління експлуатації газового господарства, до кінця 2013-го в місті буде встановлено порядка 800 безкоштовних лічильників. Подати заявку на його підключення світловодці можуть і за власним бажанням.
Людина просто приходить, пише заяву, ми її реєструємо, І ставимо чергу на встановлення газового лічильника. Після цього лічильник встановили, відповідно до наших внутрішніх правил ми його зареєстрували і все. Людина користується природним газом, сплачує до відповідно показників.
Слід зазначити, що світловодці від можливості одержати газові лічильники не відмовляються. Навпаки, згодні терпляче чекати своєї черги та радіють, що у разі встановлення лічильника кожен кубометр буде обліковано. Скажіть, будь ласка, зараз така існує програма державна по встановленню безкоштовних газових лічильників. Ви хотіли б, щоб у вас у помешканні такий лічильник був встановлений?
Да, я бы хотела, это удобно и хотела бы. Хотела.
Після встановлення пристрою користуватися газом у звичному режимі власники житла можуть менше як за добу, але мають пам'ятати, тепер кожен кубометр облікований. Тетяна Головачова, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Нещодавно у Світловодському районному будинку культури відбувся дитячий творчий фестиваль «Наддніпрянський водограй», який був започаткований у 2012 році. Вже другий рік поспіль свято дитячої творчості відзначається у третю п'ятницю квітня, тож ця дата вже стане традиційною. Ми знаємо, що президентом України 2013 рік оголошено роком дитячої творчості, тож фестиваль цього дня є саме нагодою проявити свої здібності у вокальному жанрі, хореографічному та читанні. Аби дізнатись більш детальніше про учасників та їх підготовку, ми запросили до розмови заступника голови Світловодської райдержадміністрації, а також голову журі Тетяну Адамову.
Це свято дружби, це свято посмішок, тому що тут діти демонструють свої таланти, вони знаходять нових друзів, вони спілкуються, і це вже є наснага на подальше життя. В порівнянні з минулим роком більше бере дітей участь, і треба відмітити, що краще їх і підготовка. І в вокальному жанрі, і хореографічному, і в інших жанрах. Це вже можна відмітити зараз.
Концертна програма всього налічувала 57 номерів. Учасники – діти 13 шкіл Світловодського району. Члени журі з цікавістю спостерігали за юними талантами, які один за одним демонстрували свої номери на сцені районного будинку культури. Зазначають, що оцінювати таку велику кількість учасників важко, але вони намагаються бути об'єктивними. Тетяна Володимирівна Адамова наголосила, що після трьохгодинного фестивалю, незалежно від призового місця чи номінації, усі учасники будуть нагороджені подарунками.
Не стріляй у птаха, не ламай крила, твоє щастя крила тіло. Не стріляй у птаха, не стріляй у птаха, краще з ним у Небо полети, не рубай тополю, не ламай калину, світлу мрію журавлину.
Також цього дня у будинку культури відбулась і виставка робіт гуртка «Екологія малюнку» Великоандрусівської загальноосвітньої школи. Діти представили свої картини різноманітної тематики, зроблені з пластиліну та фарбованої тирси. Діана Середа та Маша Лікаренко, учениці 5 класу, займаються улюбленою справою вже 2 роки і поділились секретами своєї майстерності. До речі, Діана запевнила нас в тому, що такі роботи приємно дарувати рідним, друзям і оформляти стіни вдома. Керівник гуртка «Екологія малюнку» Тетяна Нігревська розповіла, що це їхня вже 4-та виставка робіт. Призове місце її вихованців на обласному конкурсі стало путівкою до столичних виставок.
Вони приходять на гурток і вони мають швидкий результат. За гурток вони можуть зробити одну картину і дві. Охота є в дітей. Гурток у нас екологічний. Напрямок стараємось таки притримуватися, бачите, там то лелеки, то хатинка, то така природа знаком. Але все ж таки я схиляюсь до того, що робимо те, що подобається дітям. Їм подобається, я дуже рада.
Як бачимо, через участь у подібних фестивалях юні артисти та майстри відшліфовують свої знання та навички, які отримують у повсякденному житті. Матеріал підготували Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».